Друзі, ще раз всім привіт. Після базару сходили ми на базар, скупилися і після базару поснідали і їдемо в другий кінець, уже не в ліс, а в старий наш сад. Там була в минулому році полуниця, добрий урожай. Перевіримо, чи зараз там урожай і чи є там вишні. Так що відправляємося знову в подорож. А для чого нам полуниця, Іван Афанасьович скаже.
Скажу. Але не зараз.
А ми зараз, ну приїдемо.
Будемо берегти таємницю, в кінці відео скажу.
Ну добре, це ти так зацікавив глядачів наших.
Так, а може всередині відео скажу?
А яке небо синє та гарне. Хоч один дощик пройшов непоганий, але за всю весну і за літо всього один дощик пройшов. Травичка не дуже так жовтіє.
Ні, трава велика, але пережила щось скоро.
Да, щось пожовтіло. Або із-за спеки, в нас сьогодні більше тридцяти градусів.
Мені здається, що за доща. Так скоро вона не могла, два-три дня спеки і вже і пережила. Дощ якийсь був кислотний.
Можливо, дощ якийсь не той був, тому що в нас і квасоля пожовтіла, і кабачки чомусь пожовтіли листя, і горох два рядочки геть пожовкли.
І горох. Фак.
Так, ну ось під'їхали до саду. В сад, на жаль, не заїдеш. Ой, тому що заросло все. Колись ми заїжджали, закрий. Ще кілька років назад ми спокійно заїжджали <laughs> в сад, збирали там полуничку. От, а тепер подивіться, як природа бере своє. Акації позаростало і жодного заїзду немає. Не можна не, не зайти, не заїхати. Колись був сад, а тепер хащі непролазні. Але під деревами полуничка так і залишилася.
О, я знайшов одну.
А пахне вже, вже пахне, можливо, вже й дозріла.
Червону.
В соснах ми були пару днів назад, була ще зелена. А їй щось теж дуже мало тут.
Чи не врожай в цьому році?
Зелений багато.
Да? Ну, значить, ми спішимо. Не терпиться нам. Ходили по гущавинам, вийшли на галявинку. І в гущавині зелена полуничка. Ось, а тут, бачите, вже почали збирати, вже, от вона дозріла, там, де сонячна полянка. І достатньо її є багатенько, але ж навіть вона вже і якби прив'яла на сонці, тому що тридцять градусів спеки, і вона навіть уже... А?
тридцять два.
Ну, тридцять два градуси, бачите, ось полуничка є, така навіть злегка підсушена. Якщо її сушити, то вже <laughs> наполовину сушилка буде працювати менше.
Наполовину роботи зроблено.
Так, я, я збираю, щоб підсушити для чайних зборів, а Іван Афанасьович збирає для себе
На свої справи.
на свої справи. І ми змагаємося, хто більше назбирає. От, а потім вам пок...
Вболівайте, за кого вболіваєте?
Так. Все, виключаю камеру, а то я знімаю, а він збирає.
Ти скажи, щоб вболівали, бо вона не чує.
<laughs> Іван Афанасьович каже, щоб вболівали, щоб уже писали, за, за кого так, а потім в кінці побачимо.
За кого?
Так, друзі, я відро наповнила, зараз буду йти до Івана Афанасьовича. І не хочеться залишати, бачите, ще скільки їх тут полуничок. Ну, можливо, ми ще прийдемо завтра або післязавтра, тому що потрібно ще ж обробити їх, щось з ними робити, варення. А варення потрібно оці чашолистки всі обібрати. І це кожну ягідку оббери. Зараз порівняємо. Ось скільки я назбирала.
Кого більше?
Відеречко на п'ять літрів. Ось такий гарний пучечок. От, а завтра будемо варення варити. Вже вечеріє Іван Афанасьович.
Що, їдемо додому?
Зараз порівняємо, скільки ти назбирав.
Я мало.
Е, Іван Афанасьович мене
Що таке?
обігнав на, на триста грам.
Да? Яких триста грам у тебе?
<laughs> Ну, майже одинаково. Це нам роботи на цілий вечір, <laughs> можливо, і на ніч. А,
Ні, це вам робота. Якби мені роботи, я не збирав би.
а друзі, це сердечна ягода. Дуже допомагає нашому сердечку, дуже корисна.
Mm.
Ми і наїлися, і назбирали, і відпочили.
Mm.
І неділю ми прожили недаремно. Назбирали десять літрів такої чудової лісової полунички. Все, будемо їхати.
Угу. Да, отого ви й програли, що ви наїлися.
<laughs> Ну, можливо, я більше їла.
<laughs> Пішли.
А ми на ваги ще покладемо.
Та що там по на ваги? У мене бач скільки, у тебе скільки.
Ой, друзі, і, ж...
Бач?
і жалко покинути, тому що не всю зібрали.
Все, пішли, вже темніє. Там.
Ми вже, я вже заблукала і не знаю, де навіть, де наша.
Я знаю. Ой, диви, скільки її тут. Надо завтра прийти.
Ну, все, значить, завтра прийдемо.
Пішли по краю тако пройдемо, щоб не...
Ну, йдемо по краю. Отак, друзі. Бачите, йдемо
Ой, мед.
і переступаємо через полунички.
Прямо мед. Mm.
І вже нема куди збирати.
Я, я їм.
<laughs> І потрібно її ще й обробити. Так що обробимо цю, що назбирали, а потім...
У мене коленки мокрі від ягод.
<laughs> А чого ж ти їх топтав? Надо попереді було.
Та я збирала, які пропустив, тепер пропуск... Зберу, йду, а... Ой, диви.
Бачите, скільки їх тут розрослися. Колись був сад тут. Вон, бачите, і репішок росте. Зараз якраз час збирати. Дуже корисна лікарська рослинка. Ми розповідали про корисні властивості. Кому цікаво, можете написати репішок, лес, сад, огород, почитати, бо збирати. Якраз він час його збирати. Ось так. Так, Івана Афанасьовича
Пробило.
не відірвеш.
Я їсти тепер.
<laughs> А ти назбирав, назбирав, а тепер їсиш, а я її їла і збирала. Ой, скільки тут шипшини. Сокирочки. Маки вже майже відцвітають. Все, друзі, всім бажаємо мирного неба. Ще раз похвалюся, скільки ми назбирали полунички. От, а що будемо робити, можливо, і покажу, а можливо, і ні. Якщо вам цікаво е, рецепт варення, напишіть в коментарях, значить, знімемо ролики. Якщо не цікаво, то так і буде. <laughs> Всім пока-пока. Так, так ти ж, да, признайся ж глядачам, для чого.
Пошли давай.
Я сказала, що варення буду варити, а ти своє відеречко.
А у нас так, такі великі запаси, м- як воно називається, трояндових лепестків, І з минулого року. А цей рік набрав же ж я е, миску цих лепестків і пелюсточок.
Угу. Пелюсточок троян.
І зробив вино, але не вихватає, не вистачає дріжджів, а винограду немає. От я ще земляники і землянично-трояндове вино зробив.
Полунично-трояндове. Цікаво.
Отак.
Звучить смачно.
От я побачив.
Та чо ж, чому ж ти не поділився рецептом?
Так, то я спочатку, щоб вийшло, а потім.
Mm. Ой, дивись, і тут полянка.
А,
Йдемо вже через полянку. Ех, і все не збереш. Вже їхали додому і угледіли вишеньки. Дома ще зелені, а тут уже такі аж чорні, бачите? Назбираємо ще трішки вишеньок.
мені
Скуштувала вишеньки, ну дуже солодкі, соковиті такі. Відразу ж захотілося вареничків свіжої вишеньки.